Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розберемо вправи, які можна виконувати будь-де і з будь-якою зброєю. Пам'ятаєте, трохи раніше я записав коротке відео про два основні положення – тактичне і готовність. Так от, тепер вони знадобляться. Перша вправа називається стрільба навскидку. Для цього потрібно знайти ціль, на яку ми будемо орієнтуватись. Це може бути дерево, гонг, ростова мішень або крестик, який ви намалюєте на стіні вашої кімнати. Ціль має бути маленького розміру, для того, щоб ви зрозуміли, що вицілити її не так просто. Це допоможе відразу виявити помилки при утриманні зброї і знайти для себе комфортне положення. Ми беремо зброю в сильну руку і по команді інструктора виводимо її на ціль. Цілик, мушка і мішень мають вийти з оком на одну лінію. Задача тримати зброю, наведеною на ціль доти, доки інструктор не дасть команду опустити її. В залежності від характеру тренування, ви можете затримуватись на цілі 2-3 хвилини або рухати зброєю туди-сюди дуже і дуже швидко. Трошки пізніше я розповім, для чого це потрібно і як можна одну й ту саму вправу виконувати 10 різними способами, добиваючись при цьому різних результатів. Якщо поряд із вами нікого немає, не засмучуйтесь. Ви можете самостійно обирати час, коли підіймати і опускати зброю. Але тепер обов'язковою умовою виконання вправи є захоплення цілі і пришвидшення із кожним наступним підходом. Я роблю це легко і доволі швидко. Це приблизно моя 10-тисячна вскидка. Тому, коли ви почнете займатися зі своїм спорядженням, будьте готові побачити багато нюансів, на які доведеться звернути увагу. Наприклад, ваш бронежилет може заважати упирати приклад в плече. Тоді доведеться зміщувати його ближче до грудини. Або ваші руки втомляться підіймати зброю вже на четвертій хвилині. Коротше, спробуйте. Доки ви не знаєте, як поведе себе ваше спорядження, є чим займатися. Давайте тепер поступово ставити мету і досягати її. Зрозуміло, що на першому занятті не вийде спіймати цілик, мушку і ціль із закритими очима. Тому розіб'ємо складну вправу на більш прості дії.
Спершу потрібно сформувати фронтальну стійку, зігнути ноги і спіймати цілик і мушку. Запам'ятайте це положення. Є тільки один спосіб цілитися у механічні прицільні засоби зручно. Коли ви звикли до вашої зброї і сформували базову стрілецьку стійку, спробуйте знайти ціль і затриматися на ній секунду, дві, три. Коли у вас вийде, опустіть зброю і спробуйте зробити те саме. Виходить, але я бачу, що ви закрили ліве око. Намагайтеся цілитися двома очима. Технічно робити в механіку це неможливо, тому ліве око вийде лишень примружити. Але це допоможе бачити те, що відбувається зліва від вас, а не тільки мішень, по якій ви стріляєте. Наче все. Тепер ви готові до виконання швидкого і якісного пострілу. Але як перевірити себе? Є один дієвий спосіб. Обираєте перед собою ціль, запам'ятовуєте її, заплющуєте очі, по команді виводите зброю на ціль. І тепер, якщо цілик, мушка і мішень співпали, все, що ви робили до того, принесло свої плоди. Закріпити цю вправу можна на полігоні. Для цього вам знадобиться найпростіший стрілецький таймер, гонг або картонна мішень, будь-яка вогнепальна зброя і допомога друга, який зможе записати відео із виконанням вашої вправи збоку. По сигналу виводимо зброю на ціль і робимо постріл. Доволі економна вправа в плані витрати боєкомплекту. За 10 патронів можна зрозуміти, уміє боєць стріляти чи ні, і як швидко він це робить. Якщо у вас виникли якісь запитання по темі, ласкаво прошу викласти свою думку під відео. Коментарі залишаю відкритими. В наступному відео вправа стрільба з прикладкою.